Добрий вечір, шановне товариство. 13 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Ось і закінчив я сьогодні нормування пагонами свого виноградника. І дообробляв необроблений виноград. Тому що з 12 рядів 5 було пронормовано і оброблено в понеділок, решту донормував сьогодні і покропив. Чим я обробляв? Обробляв я хорусом, так як у нас пішло пониження температури. От зараз 12 градусів на вулиці. І актарою. Ну і додавав в якості прилипача і антистресанта Рівал. 15 грам на 10 літрів води. Верніше 15 мл. Отака була перша обробка. Багато хто мене запитує, в які терміни потрібно обробляти виноград. Ну, бачите, таке поняття, як терміни, при такій культурі трошки несумісне. Тут, скорше всього, на якій стадії його потрібно обробляти. От зараз ми подивимося. От в мене тут є такі пагони. От вони, до прикладу. Який має, що він у нас має? 1, 2, 3, 4, 5 повноцінних листів. Є ще менші. Від 3 до 5 листів, ну і трошки більше. Так як він примерз і нерівномірний в нього розвиток, то я вважаю, що це перша обробка зроблена мною вчасно. А є такий в мене виноград, зараз я його покажу, який я вже обробив перед цвітінням. Там його мороз не дістав. І він нормально розвивається. Ось тут так сталося, що виноград не змерз, був трошки в затишку, і йому тут підфартило. І от ми маємо на сьогоднішній день ось такі вже грона, які вже розсипаються і скоро зацвітуть. Тому що отут в мене росте кадарка, далі Ізабела. Кадарка вже майже перецвіла, Ізабела цвіте. Так що на підході і столовий.
Якщо хто не вспів обробити по третьому, п'ятому листу, то зараз самий час. Цю обробку варто не пропускати. Того, що під час цвітіння непомітно може сісти мільдю чи оїдіум на грона, і ми втратимо більшу частину врожаю. Без ознак по листю і по стеблах. Ось і троянда зацвіла. Так що всім нам міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. Трудимося. До побачення. Задаємо питання, підписуємося, коментуємо.